Не дивлячись на масивність цієї оправи, вона дійсно легка та не відчувається на обличчі. Це нова колекція, універсальний варіант, який підійде і жінкам, і чоловікам. Повністю пластиковий корпус у чорному глянцевому кольорі, який гарно комбінується і поєднується з будь-яким гардеробом. Має металевий завушник, він більш у темному кольорі, не відділяється занадто і оснащений флексами. Така система допомагає завушнику вигинатись більше, ніж на 90 градусів, і вона надійно фіксує оправу на обличчі, не спадають, але при цьому і не тиснуть. Суцільні носоупори і дуже зручна посадка. Така оправа підійде для власників середнього обличчя, але орієнтуватись краще по замірам, їх можна запитати у менеджера в особисті. Така велика форма дуже вдала до окулярів для постійного використання. На рецепті зі знаком мінус для корекції астигматизму. Не тільки прозорі лінзи, також фотохромні або тонування тут виглядатимуть максимально стильно та зручно. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, і для цього артикул залишаю у коментарях.